Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man, і в цьому відео я починаю піднімати свій перший тридцятий ранг в соло ШД та в дуо ШД в Brawl Stars. На мою думку, моїм першим тридцятим буде Карл. Карл непоганий бравлер, ну як на мене він середній, багато людей вважають його прям непоганим. Але перед початком даного відео я прошу кожного з вас поставити лайк, підписатися на канал та нажати на дзвіночок. Вам не важко, мені приємно, і ви завжди зможете передумати, плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас. І я починаю.
Ну а зараз у вас на екранах появляться троє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти, як і вони, хочеш попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео.
Ще хочу кожному з вас подякувати за такий актив на проєкті «Перша сила». Я дуже, мені дуже приємно, що він вам так подобається. Надіюся, ви чекаєте продовження. Серію я вже почав знімати, прев'ю вже готово. До речі, народ, дане прев'ю теж робив дизайнер Артур. Він дуже круто робить, дуже по низькій ціні. Кому теж потрібне прев'ю або любе оформлення аватарка чи щось подібне, ссылочка на Артура завжди є під відео, плюс у нього є телеграм-канал, де він публікує дуже інтересні новини по Brawl Stars. Ссылочка і на нього, і на його телеграм-канал буде під відео. Відео я записую вже, ну, скажімо, одна третя готова. Ще нам треба буде дозняти і виставлю зразу, як тільки вийде, як тільки буде п'ятдесят лайків на відео. Далі, хто ще хоче, хто хоче, можете заходити в мій клан. Ось так він виглядає, неактивних людей ми кікаємо. Ну, на даний момент, в принципі, більша частина клану активна. Ну і ще покажу мій профіль, скоро буде сорок три тисячі кубків, надіюся, скоро випущу відос на цю тему. Ну і погнали в каточку. До речі, хто ще не дивився відос, пропоную зацінити, там вже вийшло цілих п'ять серій, знімаю вже шосту. Ось так. Фух, змучився трохи, чесно, цілий день граю в Б С, таке. Зараз зазніму ролик і прийдеться зробити якийсь перерив. Фух, добре. Ну, що, не найкраща карта для Карла, через те, що тут багато Шелі. Шелі мене виносять просто спокійно, і є дуже обідні каточки, а іменно, коли ти один дальник або вас двоє дальників, всі решта ближніки. У мене було три-чотири таких каточки, три-чотири таких каточки, і там, ну, мене виносили зразу, тому що ближніки і дальніки, ну, до речі, вольт. Ну, ближніки, коротше, гасять дальників, і відтак, і все, коротше. Так, там вольт, не знаю, це трохи ризиковано йти на вольта, но я дуже хочу баночок, хоч пару штучок. І він не дасть мені піти, зараз ще й ультане. Добре, попробую хоча б набити ульт, но поки все погано, плюс до мене вже підходить вольт.
Піднімав я поки... Вчора ми апнули з Алексом двадцять п'ятий ранг, ну, вернули точніше. Е, зараз я стараюся в соло підняти вісімсот. Я тімився з Нітою, надіюся, Дінамайк буде не проти. М, круто. Круто, круто, круто. Вольт, який причепився за мною всю каточку. Ну що я йому зробив, я не розумію, чого він до мене причепився. Добре. Ну, приблизно так проходять каточки, просто карта доволі закрита. Воно, так, то ні в якому разі не є погано, то есть моя карка скоро так перезаряджається, але неї треба вміти попадати. Давайте я затімлюся з Майком, постараюся лутати собі баночку, тільки не знаю, які на це в мене є шанси. Ну, вроді би, Майк непоганий і тімитися не сильно проти. Тімиться без проблем. Правда, там баз виносить Еша, то є з базом ми не тімимося, тому що це, скоріше за все, що білет в один кінець. Добре, я ось цю баночку заберу, а решта його. Добре, я заберу банку, бо сюди вже підходив Мортіс. Далі я пропоную носити Шеллі. Е, ось Шеллі — це основна проблема на цій карті, і, напевно, ще якісь прімо, які на тебе залітають з ульти. Но саме більше дратують Шеллі і бази, тому що якщо ти прожимаєш гаджет, від бази ти не втечеш, прожимаєш ульт, ти теж не втечеш, на жаль. На жаль, давайте зацінимо, що там взагалі робиться. Молодчина, Дінамайк. <clears throat> Красиво. Е, банки наші, алло! От. Я б майже добив, треба добити. Я залечу з гаджета, коротше. Він мені... Певно, так, він мені нічого не зробив, а тепер ми виносимо база. Ну, я шестибаночний, в принципі, відчув, почуваю себе непогано. Так, дякую Алексу, що він мені допомагає. Надіюсь, він і далі буде мені допомагати і... Мінус Дінамайк. Ну, тепер я не можу гарантувати, що в мене буде топ один, тим більше, якщо на мене залетить баз. Але мені би добре було хоча б набити ульт. І це Шеллі. Шеллі, мені треба йти проти база. Надіюсь... О, вона з ним. Ну, круто. Круто. Ну, я думаю, думаю, я її швидко винесу. Баз не хоче злітати на Шеллі. Так, це ризикована штука. Там є баз. Там є баз, якого я би дуже-дуже хотів винести. А ще Шеллі, яка теж мене вже достала. Ну, так. Добре, це топ три. Це топ три. Сорі за любий шум, навіть якщо ви чуєте, як я клацаю по екрані.
Добре, треба зараз взяти топ один, це вже просто не перший дубль, тому мене це трошечки дратує. Ну, в принципі, як такого ж там сильного я слив чотири каточки, наприклад, підряд не було, було дві каточки і раз було три каточки підряд сливу. Але, в принципі, поки, мені здається, нормально і це ще непогано. Добре, не буду я поки чіпати Шеллі, хоча, хоча треба це робити. А вона віджала мою баночку. Де вона є? Добре, ну я майже набив ульт. В принципі, одна тичка лишилась, навіть не повна. Так, Едгар, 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 Едгар. Едгар! А, він ухилився. Тихо, добре, бас не попав. Ну, в принципі, треба набивати, правда, нову ульту. А ще мені треба виносити базу. Добре, давайте пробуємо винести тоді цього цілого Едгара. Не знаю, правда, де він є. Так, він ось там. Якщо в нього нема, не буде ульти в найближчі кілька секунд, то... Ну, то його виносять, добре. Його винесли. А тепер я би хотів винести базу. Ці дві баночки мої. <clears throat> Сорі за любий шум, сорі, що кашлюю на записі. Не знаю. Чуть захрип, може, була і не най... можливо, це була і не найкраща ідея йти купатися після дощу, але мені все сподобалося. Хто не знає, про що я кажу, це все є в спільноті та в Телеграм. Чи тільки в спільноту Ютуба я скидав, не пам'ятаю. Добре, ось ця, ось ця точка, мені здається, непогана, тут можна сидіти, але в кінці мені буде важко зайти на центр, і отам все розбили, мені краще буде, напевно, переміститися більш в центральну частину, але там є бас. Так? Ні, там є Шель. Бас, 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 бас. Треба тімитися з цими двома. Скільки вони затім. Ну, в принципі, в принципі. Ух, а це непогано, до речі. Якщо Шеллі би винесла мені всіх ближників, потім топ два мені хватить, в принципі, то. Бух-бух, добре, добре. Ех, тихо. <clears throat> Що я творю? Що я... Добре. Це топ чотири. Скільки у нас відос, де відос, де вісім хвилин. Не знаю, чи буду щось вирізати, напевно, ні. Скоріше за все, що якщо зараз апну, то нічого вирізати я не буду. Оцініть, наскільки я граю на Карлі від одного до десяти, але прям чесно, мені все рівно. Скажете один з десяти, нехай буде один з десяти. Скажете десять з десяти, нехай буде десять з десяти. Напишіть, буде супер інтересно почитати. Ну, як сказав Алекс, на вісімсот я граю не дуже. Ну, в принципі, я і не грав ніколи вроді на вісімсот, там Пріму пробував апати, але я апав за рахунок тімінга, тому, ну, десь в кавичках це не рахується. Там я не виїжджав ніяким скілом на Пріму, я просто фактично крисив та тімився.
Добре, добре. Шестибаночний Едгар. Пр... Це погано. Це погано, тут є Шеллі, і якщо вона затімиться з Едгаром, все доволі погано. Не буду я поки чіпати Ніту, але пропоную виносити Шеллі. Тому що Шеллі з гаджета може винести майже любого. Добре. Добре, не буду я чіпати тоді Шеллі. Окей. Ось, за що я їй казав, вона прожимає ульт і що, когось навіть виносить чи ні? А, вона пробувала винести вольта. Ну, в принципі, проти вольта я і сам не проти йти. Добре. Ось тільки мені треба, щоб винесли Едгара. <clears throat> А як винести Едгара, я поки що не придумав, але мені як мінімум потрібна набита ульта. Будемо поки набивати ульт на Шеллі, або будемо пробувати її виносити. Не знаю, що поки я буду робити. Погано. Не дуже добре, но в принципі... Сорі за такі тупі коментарі, просто мені страшно, що мене зараз хтось винесе. Тихо, не чіпаємо, не чіпаємо, Ніту не чіпаємо. Не чіпаємо Ніту і не крисимо. Якщо Шеллі схоче, то скрисить сама. Нехай набиває, коротше, ульт. Ой, я ульт прожав. То вже, до речі, на інших бравлерах я ульт не прожимав. А ось на Карлі це доволі часто. Добре, що там хоч робиться? Ага, вони зажимають іншу Шеллі, яку, в принципі, піджимати можу і я. Ну, хоча, хоча не знаю. Ну ні, ну Шеллі якась дуже агресивна, плюс ми з нею вже довгий час батлилися, тому... Батлилися. Довго її... Довго по ній стріляли, тому тімиться зараз сенсу мало. Добре, Шеллі вони виносять, але там ще живий Едгар, цього я, цього я не знав. Це трохи погіршує мою ситуацію. Зараз треба буде крисити Ніту. Хоча поки не чіпаємо. Погано. Заходимо. Заходимо на центр, в разі чого я прожму гаджет. Ех, погано. Все погано. Добре. Непогано, в принципі, топ два. Я вважаю, в такій каточці витащити топ два було, ну, навіть добре, я би сказав. Є бой, це двадцять шостий ранг на Карлі. Ну, ось такий відос. Народ, напишіть, будь ласка, ну, насамперед поставте лайк та підпишіться. Підтримайте, будь ласка, даний проект лайком. Все-таки я не маю ні одного тридцятого рангу на аккаунті і ніколи його не піднімав. Але зато я маю дуже багато двадцять п'ятих. Деякі мені допомагав Алекс, деяких бравлерів я ще не апнув. У мене вже, певно, дві треті аккаунта це двадцять п'ять. Я думаю, що апнути тридцятий мені це можливо, але наскільки на це часу піде, я не знаю. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Можливо, я ще зараз якусь годинку буду апати. Скоріше за все, що буду апати в соло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. З вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.